Петро Мага, Охматдит. Сліди ракети дуже довго схожі на колосся, аж поки не впиваються в небо іклами. Під стіночкою янголята без волосся, до крапельниць прип'яті сталевими іглами. Іглами, голками, голками, трубками, трохи до невідомості, сильно до непритомності, простір знову заповнився трупами. Фрагментарно, на прадавній солом'янці. Простір проплаче і блимає сиренами, простір сиплеться у безодню під'їздами. Нам ще вчора жилося іншими темами, нині теми скориговані звірами, скориговані денні вильоти льотчиків. Та невже вони завтра ще, суки, житимуть, нагадають про всіх розп'ятих хлопчиків світу стомленому з мізками промитими. Світу, що досі не розуміє напасті, заховавшись в своїй шоколадній цукерниці, безволосі ангели привід для радості недороблених в сатанинській майстерниці. Может быть, еще кинжалом контрольный? Может, мы же можем скальпельно и не броско. А давайте сделаем очень больно и хохлам, и лысым их недоноскам. І біснується простір країни помилки, зубоскально, рясно сипляться смайлики. Друзі наші, партнери, партнерки, можна відповідь буде моментальною? Чи досі, як стрінги червоні лінії, ділять дупу вам між м'якими крісілками? Небо Києва нині плаче дитиною, небо Києва більше не всміхнеться веселками. Чи й досі табу іноземними мовами до стурбованості вашої прикріплені, припускаєте, що буде теж відфільтровані на живих і полеглих дітей розділені? Поки ми ланцюгом ніким не розділеним по цеглині б'ємося страшними завалами і не хочемо прощатися з надією, що когось ще під ними не відшукали ми. Не чекайте на небо із колосом і не тіште чортів собою безвольними, поки вам не накрапають голосно прямо в голову і, звичайно, контрольними.